Присутні. Із двадцяти шести депутатів Перечинської міської ради зареєстровано сімнадцять депутатів, плюс міський голова. Отже, позачергова сесія є правомочною. І дозвольте сесію, сьому сесію, шоста сесію оголосити відкритою. Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні виповнюється сімдесят п'ять років з початку Великої Другої світової війни. Тому цей день сьогодні є скорботним. Тому зараз я попрошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про загиблих під час Другої світової, світової війни.
Дякую. У сьогоднішній сесії приймають участь голова Перечинської районної державної адміністрації Олефір Віктор Іванович, заступник голови районної ради Михайло Михайлович Петрішко, голова ветеранської організації Михайло Іванович Микович, помічник народного депутата Зидич Наталія Юріївна, працівники апарату міської ради, працівники адміністрації. Але перед тим, як ми розпочнемо сесію, ми сьогодні, визначаючи скорботний день, ми хочемо зараз попросити працівників міської ради, адміністрації від імені всіх гілок влади, райдержадміністрації, районної ради, міської ради покласти вінки до пам'ятників загиблим нашим землякам і на військовому кладбищі, де похоронені воїни, які загинули під час Другої світової війни. Прошу апарат міської ради Євгенія Михайлівна і Івана Володимирівна, ветеран наш поважний Михайло Іванович Микович, до пам'ятника землякам і райдержадміністрація до військового кладбища. Будь ласка, понесіть, ми встанемо ще раз, проведемо. Зараз ще дозвольте мені по нашій традиції відзначити наших депутатів, колег, які мали за період міжсесійний дні народження, і вручити скромні подарунки. Це Годована Вероніка Миколаївна, ну я знаю, що вона хвора сьогодні, передамо. Головий Михайло Михайлович, немає його. Скубенич Михайло Панасович. Кирлик Тарас Васильович, є? Валик Михайло Іванович. На порядок денний сьогоднішньої позачергової сесії виноситься одне питання, це про е, звільнення заступника міського голови та е, призначення нового заступника міського голови. Е, я прошу проголосувати даний порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за?
сімнадцять за. Хто утримався? Проти? Значить, один не голосував. Чи є в когось якісь ще доповнення до порядку денного? Прошу, Мирослава Іванівна.
У мене тут не доповнення, я хочу запитати. Відповідно до регламенту роботи Перечинської міської ради, за три дні мають бути роздані матеріали депутатам Перечинської міської ради. Знову порушується регламент, і матеріали ми отримали лише перед засіданням сесії. І нема порядку денного.
І про повідомлення ще.
Ну і не повідомляються також всі депутати.
Мирослава Іванівна, будь ласка, у нас є сайт, на сайті все є. Ну давайте вже...
Ви сайт не, тут сайт ні до чого.
Є закон, Іван Михайлович, будь ласка.
Є депутати, є регламент міської ради, за який голосували більшість депутатів.
Так.
Ви порушуєте регламент роботи Перечинської міської ради постійно.
Назвіть яку норму, яку частину.
Я,
сорок шоста стаття, пункт дев'ятий про повідомлення депутатів Перечинської міської ради.
Так. Так. Не пізніше, ніж за десять днів, а в окремих випадках не пізніше, ніж за один день.
Як... Да, але, але, шановна пані секретар Вовканич Великанич Леся Юрівна взагалі цього не робить. І каже, такого норми закону такої немає. Та дайте їй закон, нехай вивчить.
Марта Йосипівна, я відповім. Шановні депутати, перед тим, е, як готувати взагалі робочі матеріали, вам смс-ками я розсилаю усім, невибірково. Прошу забрати матеріали. Тепер перед цією сесією всі отримали смс про те, що буде позачергова шоста сесія. Вчора, щоб не було такого, як зараз відбувається, я всім передзвонила, не смс-ками, а передзвонила.
Відкрий.
І вам, Марта Йосипівна, і вам, Мирослава Іванівна, особисто кожному.
Да, вчора да. Да, вчора да. А перед тим три сесії, коли, коли перед тим, Леся Юрівна, ви мені пишете, прийдіть забрати матеріали, я вам пишу, які.
Прошу.
Ви кажете сесія. Я взагалі не знала, що сесія буде. Бо ви взагалі не
ну і ви не, ви не
Добре, пропозиції.
повідомили, навіть смс-ку не загнали.
путайте повідомлення. Я зараз говорю за норму про роздачу матеріалів за три дні до проведення сесії. Депутати голосували. Беріть регламент, читайте.
Добре, при...
Як йти на сесію, не знаючи взагалі нічого?
Порушує регламент комісії.
Як то йти?
Добре, врахуємо в наступних сесіях.
Добре.
Зараз зразу повідомляю, дванадцятого липня о десятій годині буде тут чергова сесія робоча. Так воно вже на сайті є більше місяця.
Іван Михайлович, Петра, свято, а ви сесію.
Ну, до, якраз добре, якраз добре, що Петра свято.
Ви молодці. Да, люди до церкви, а ви сесію. Ну так ви...
Да, ми в десять годин сесію з десяти почнемо, до дванадцяти закінчимо.
Да, конечно, да, ви молодці. Да, да, і до церкви. Дуже треба йти.
Марта Йосипівна, дайте я поясню, не кричіть безперервно.
Ей, вообще.
Нагальна потреба в тому, щоб ми провели сесію, є в тому, що до п'ятнадцятого липня ми маємо внести зміни у наші місцеві податки і збори. До п'ятнадцятого липня це е, останній е, строк, коли ми можемо це зробити.
Так є одинадцяте, дванадцяте, чотирнадцяте.
Ви не маєте. Та ні, дванадцятого число є.
Вже є призначено дванадцятого, тому що депутати є такі, що можуть в той день не працювати і так далі. Нічого не бачу, а що ви вже в десять годин будете де?
Так, служба починається о десятій годині.
Добре, в нас буде о дванадцятій.
Да.
Дякую. Я лише повідомив, коли сесія. Прошу, Федор Федорович. Гунька.
Хочу ще одне питання до порядку денного про внесення в міський бюджет. Так як знаємо, що йдуть два свята, День молоді, День Конституції, не вистачає коштів, щоб перетягнути із фізичної культури і спорту вісім тисяч на культурно-освітні заходи. На проведення свят.
Я дану пропозицію поставлю на голосування. Справа в тому, що у нас зараз День Конституції, День молоді. Однозначно, що ми маємо привернути увагу молоді і Дню Конституції, тому у нас на програмі «Культура» немає коштів, а на програмі «Спорт» є. Тому пропозиція Федора Федоровича пересунути із програми «Спорт» на програму «Культуру» вісім тисяч гривень. Ставлю на голосування дану пропозицію Федор Федорович. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно, я бачу. вісімнадцять. Дякую. І тоді е, зараз більше нема пропозицій щодо порядку денного. Немає. Зараз ставлю на голосування е, порядок денний, щоб його прийняти е, в цілому. Е, поіменне голосування, тому з зворотнього е, боку ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Е, порядок денний приймається одноголосно. Дякую. Переходимо до першого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення номер шість про утворення виконавчого комітету Ради, визначення його чисельності, затвердження персонального складу та номер чотири про обрання заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів першої сесії сьомого скликання від десятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Дане питання виникло... Один не голосує? Ну, ні, нас вісімнадцять. Нас вісімнадцять. Уже дев'ятнадцять? Ну тоді вісімнадцять. вісімнадцять за, так?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять,
У вас є список.
І я.
вісімнадцять.
вісімнадцять. Добре, дякую. Дане питання виникло у зв'язку з тим, що Сергій Володимирович Піддубний вирішив звільнитися із посади заступника міського голови з різних причин. Найперше, я йому хочу подякувати за ту роботу, яка була проведена. Щодо документації і ведення справ На високому рівні проводилась робота. Дякую йому за це. Але думаю, що перед тим, як ми розглянемо це питання, я прошу Сергія Володимировича декілька слів, мотивації і так далі.
Пару слів. В першу чергу хочу подякувати всім за таку довіру, адже посада немала, відповідальність велика.
Міським головою дев'ятнадцять. Дякую.
Е, В принципі, на моє рішення було багато факторів, але перш за все це фінансова сторона, тому що, на жаль, зараз така ситуація в державі, що відповідної оплати на таких посадах немає. Так що в мене дитина, сім'я, так що я мушу чисто по такій причині мушу піти.
А коли ви йшли на дану посаду, Сергій Володимирович, ви не знали, яка буде зарплата?
Марта Йосипівна, нам обіцяють з місяця в місяць повищення, держслужбовцям вісім тисяч, десять, так що йшлося на перспективу, але поки що я прийняв таке рішення.
Тоді не було повишення. В даній ситуації це ваш вибір.
Да.
Є в когось ще якісь запитання до Сергія Володимировича? Немає.
Ні, ми теж дякуємо йому за співпрацю.
Ще раз подякуємо йому всі. Чоловік зробив свій вибір, має бажання десь працювати, сім'я, дитина і так далі. Я його розумію. Чи є в когось ще запитання щодо даного питання про, бачите, проект рішення у вас є, звільнити заступника, вважати таким, що втратило чинність рішення номер чотири про обрання заступника, внести зміни до рішення першої сесії сьомого скликання про утворення виконавчого комітету, вивести Піддубного зі складу комісії, створених міською радою, виконавчим комітетом, оприлюднити дане рішення на офіційному сайті міської ради. Якщо нема ні в кого більше зауважень, пропозицій, я, я ставлю за основу. Так. Тоді я ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Двоє утримались. Інші за, значить сімнадцять. Нас є дев'ятнадцять. сімнадцять чоловік за.
Як сімнадцять так і двоє утрималися.
Дякую. дев'ятнадцять нас всього є.
дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, ми порахували дев'ятнадцять, я не порахував, ну дев'ятнадцять.
З Іваном Михайловичем дев'ятнадцять.
І е, наступним питанням е, я ставлю на е, проект рішення, щоб прийняти його за основу, про обрання заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Ставлю на голосування, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Мінус два. Мінус два, сімнадцять.
Проти? Утримався? Двоє утримались. сімнадцять за, так? Так, за основу приймається. Переходимо до обговорення.
Я пропоную обрати заступником Перечинського міського голови Крижановську Любов Юріївну. Ви її всі знаєте, працювала у ка пе «Комунальний», показала себе як хороший спеціаліст по благоустрою, має бажання працювати. Якщо є якісь запитання до Любові Юріївни, прошу, або Любов Юріївна, може ви самі декілька слів скажіть.
У мене є велике бажання працювати. Воно в мене і коли, коли я працювала в ка пе «Комунальник», було немале. Е, якщо ви мене виберете, я буду працювати добросовісно на благо, благо нашого Перечина і громади.
<clears throat> Дякую. Чи є запитання до Любові Юріївни?
Ви подумали?
А, а освіта яка у вас?
Ні, ви знаєте, про що я вас просив.
Ос- освіта.
Освіта, е, вища освіта, молодший спеціаліст, економіка підприємства.
Ч- А що то вище? А як, як, який ви кончили?
Самбірський технікум економіки і інформатики.
Молодший спеціаліст.
Так.
Якраз по спеціальності і по нашому напрямку. Дякую. Чи є конкретні запитання ще?
Просилися з якого?
Дякую. Якщо нема, присядьте, Любов Юріївна. Тоді я ставлю на голосування е, проект рішення про обрання заступника міського голови, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Двоє утримались. Значить, решта за, сімнадцять за. Я вас вітаю, Любов Юріївна, бажаю вам працювати на благо Перечина. Квіти будуть потім, коли буде е, е, хороша праця і будуть результати. Е, переходимо до наступного питання порядку денного, е, де вносив Федор Федорович Гунка е, пропозицію щодо е, розгляду питання про пересунення вісім тисяч гривень на програму «Культура» із програми
Грають, грають, грали.
розвитку фізичної культури і спорту. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. А чи є у когось якісь ще запитання? Ми пояснили трошки, в чому питання, але чи...
Святкування як буде відбуватися?
Святкування плануємо, є оргкомітет створений, прошу пропозиції можете вносити. Плануємо провести пляжний, традиційний пляжний футбол на Кубок мера, так як був ми хороші справи продовжуємо, пляжний волейбол провести і вечором організувати розважальну програму біля, де були коляди, біля ресторану Перечина невеличку сцену поставити, караоке, дискотеки, нагородження кращих молодих людей. Це буде двадцять восьмого червня на День Конституції, вихідний день. І якщо і ми зразу хочемо провести таку акцію, що Під час цього святкування зібрати продукти, можливо, сигарети, можливо, ще якісь, і відправити в зону АТО, де наших хлопців достатньо багато зараз знаходиться і досить, досить у важких умовах. Також хочемо і зробимо це, відзначимо почесними грамотами міської ради цих людей, які знаходяться в зоні АТО, і відправимо подарунки кожному новою поштою в зону АТО, щоб наші люди знали, що за них ми знаємо, переживаємо і турбуємося. От приблизно таке. Але ще є варіанти, пропозиції, приймаються. На жаль, було у нас на наших сторінках Перечинської міської ради пропозиції щодо молоді, щоб ви давали пропозиції. Дуже мало пропозицій. Якщо є інші варіанти святкування, прошу, пропонуємо і е, будемо святкувати. Нема пропозицій, але ну, ще є, це не закінчено, ще є тиждень, так що ми можемо ще дещо скоригувати. Якщо нема запитань, наша сесія фактично порядок денний вичерпаний. А в цілому, я тоді ставлю на голосування по даний проект рішення про пересунення вісім тисяч гривень, щоб проголосувати його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Так розумію. Дякую. І декілька оголошень. Перше. Ми виготовляємо візи. Зараз є у нас є депутати, які звернулися. Прошу, в кого є потреба для виготовлення віз, звертайтеся до нас, помічникам, депутатам, активістам, ми виготовимо візи. Словацькі зараз в Венгрію відновили зв'язки. Прошу, це стосується як апарату міської ради, як депутатів, як помічників, як активістів. Нехай наші люди мають візи для того, щоб могли їздити. Ще одне оголошення. Ми сьогодні повинні були вже по нашому регламенту виконати гімн Перечина, але, на жаль, ще не маємо фонограми. Роздали ми зараз вам на е, тексти е, гімну Перечина. Е, прошу, вчимо і до дванадцятого липня думаємо, що вже буде фонограма і будемо виконувати гімн Перечина. Це таке в мене оголошення. Якщо є ще у когось якісь оголошення, пропозиції. Ще декілька слів скажу про дванадцяте липня, про сесію. Це робоча сесія, дуже великий об'єм сесії, земельних питань багато. І головне питання, у нас є перевиконання біля двох мільйонів гривень, будемо розподіляти по напрямках, де нам потрібно що робити. Тому прошу всіх депутатів активно брати участь, пропонувати. Бюджетна комісія вже визначилась, Ярослав Іванович, коли?
На наступний тиждень, четвер, бюджетна комісія, почнемо з бюджетної, потім всі комісії, але на всіх комісіях будемо розглядати питання бюджету, бо це стосується кожного депутата. Так що прошу активно включатися. Богу дякувати, є перевиконання, будемо розподіляти, будемо виконувати роботу. Ще повідомлю, що зараз ідуть роботи по будівництву водогону до площі Народної. Сьогодні розпочинаємо будівництво водогону по вулиці Лермонтова. Роботи йдуть. Проекти по будівництву маємо чотири проекти, які подали на фонд регіонального розвитку з пропозиціями, щоб нам допомогли виділені коштів. Звернулися в обласну адміністрацію, обласну раду і Кабінет міністрів. Це капітальне будівництво вулиці Гагаріна, де треба мільйон двісті сорок тисяч гривень з тротуарами, з лівньовими каналізаціями і так далі. Це будівництво водогону від вулиці Гагаріна до площі Незалежності, там мільйон, по-моєму, шістсот з копійками. Реконструкція дитсадка «Веселка», повністю дах і заміна вікон, мільйон шістсот також. І продовження очищення потічка Домараш біля автостанції, так звану смердячку. Це такі проекти у нас є з експертизами, подали ми на фонд регіонального розвитку. Надіємося, що щось нам допоможуть і з області, з Кабінету міністрів, тому що ми все це не осилимо. Є у когось якісь запитання, пропозиції? Якщо нема, я дякую всім за е, участь у сьогоднішній сесії позачерговій. І е, давайте попрацюємо так, щоб дванадцятого липня дійсно будуть Петра, свято, щоб ми, якщо ми гарно попрацюємо в комісіях, у нас за годину ми цю сесію пройдемо. Якщо ми не попрацюємо в комісіях, коли депутати не будуть знати, про що йде мова, тоді буде важче. Тому е, сьому сесію, шост, зараз шоста, шосту сесію позачергову оголошую закритою.
Браття.